Дорогі друзі, ось і закінчився наш дві тисячі п'ятнадцятий рік. Через пару годин прийде наш новий рік. Скажемо, що дві тисячі п'ятнадцятий рік пройшов у нас в державі як не найкраще. Було і тяжко, і багато проблем в нашій державі. Але будемо сподіватися, що дві тисячі шістнадцятий рік принесе нам набагато приємніші моменти в житті. Закінчиться неоголошена війна, і наші солдати, наші брати, батьки повернуться звідти з зони АТО живими, здоровими. Хочу всіх вас привітати, скажу ще з наступаючим Новим роком та Різдвом. Хочу вам побажати насамперед міцного здоров'я, щастя, щоб у ваших хатах завжди був добробут, всі негаразди вас оминали стороною. Також, але сьогодні ми не повинні забувати про те, що у нашій країні все-таки йде війна, неоголошена, в якій гинуть наші люди, наші захисники. І саме солдати, які зараз сидять в окопах у гарячих точках країни, стоять на блокпостах. І ми завдячуємо їм тим, що сьогодні ми спокійно зібралися і можемо тут побувати на цьому концерті. Тож ми, я особисто дякую всіх захисників за те, що вони охороняють нашу землю. Тож давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх наших захисників, які боронять нашу землю, і тим, які віддали своє життя за наше вільне і щасливе майбутнє.